Сьогодні ми теж трішечки з вами позаймаємося, трішечки з вами подихаємо і зробимо одну ресурсну медитацію, після якої ви точно відчуєте прилив енергії. Тому прямо зараз я прошу вас сісти зручно, поставити свої ніжки, не перекрещуючись на підлогу, відчуйте свою розправлену спинку. І ми зараз зробимо таке дихання буквально на три хвилинки. Що це буде за дихання? Це медитація з кундаліні-йоги, яка налаштовує нас на себе, яка заспокоює наш розум, яка а, якось ви зараз відчуєте, як за три хвилинки а, можна перезагрузитися. І це дійсно а, таке волшебство. Що ми зробимо? Ми візьмемо праву ручку, великий пальчик правої руки буде упиратися в наше третє око. От сюди. Точка межбрів'я, і тут така проекція третього ока. Звичайно, третє око тут не знаходиться. Третє око знаходиться приблизно в цьому місці, і це проекція, отам, де наш хребет іде, да, уявіть собі, що наш хребет продовжується через шийку і доходить десь сюди на рівні третього ока, енергетичний хребет. І там у нас є оця проекція, і ми називаємо це третє око. Бо багато людей думають, що прямо тут у нас тре, прям третє око. Ні, ми так працюємо, енергетично піднімаємо свою енергію кундаліні, коли вона дійсно піднімається, піднімається в цей, в цей центр, ми починаємо бачити, відчувати інтуїцію. І ця медитація також нам буде працювати з інтуїцією, тому що коли заспокоєний розум, розслаблений, ми починаємо відчувати інтуїцію. Поки ми в цій спешці, ми не можемо зрозуміти, що, куди, як, у нас такий суматоха, ну ніякої інтуїції не може йти річ. Тому ми ставимо великий пальчик в цю точку, проекцію третього ока. Мізинчик правої ручки ми відтопирюємо. Тут якби пальчики ми зжимаємо, вони можуть не крепко у вас зжиматися, відчувайте, це не дуже важливо. Важливо мізинчик захопити всіма пальчиками лівої руки. От така у нас конструкція. І мізинчик дивиться вгору. От така конструкція. Така конструкція. І ми закриваємо зараз очки. Ми відчуваємо, як великий пальчик правої прямо надавлює на точку міжбрів'я. І ми робимо глибокий вдих носиком. І медленний видих теж носиком. Спробуйте просто дуже глибоко, медленно дихати, відчуваючи свої руки, відчуваючи собі себе в моменті, відчуйте зараз свої сідниці, як ви, вони торкаються вашого стільця. Відчуйте свої ноги, замедлюйтеся своїм диханням.
І зараз уявляйте, що якась ота проблема, якісь, можливо, якась суматоха, можливо, є якісь страхи, вони можуть підніматися. Чи просто сьогоднішній день, все, що ви проживали, може і хороше, і не дуже, просто ви зараз відпускаєте через цю свою конструкцію з кожним видохом. Ну, як ви виходить? Дуже хорошо робити це в повній тиші, настраюючись на себе. І хто вже практикує, ви вже можете відчути, ми робимо тільки хвилинку, як вже заспокоюється розум. Ця медитація дуже миттєва, миттєво діє на наш стан, глибоке дихання. Ви просто звільняєте, розслабляєте зараз свій розум. Він завжди у нас працює, навіть у вісні. І є якісь медитації, тільки через медитацію ми можемо дійти, да, до того, щоб розва- розвантажити свою підсвідомість, розвантажити свої думки. Щоб утворилася тиша, ще одна хвилинка. Я тут, ви не переживайте, я просто хочу, щоб ви подихали в своїй тиші. Ми робимо глибокий вдих, легку затримочку. При затримочці ми втягуємо м'язи ануса, проміжні низа животика. І робимо видих, опускаємо свої долоньки, розслабляємо, кладемо на коліна, долоньки дивляться вгору. І зараз спробуйте відчути, наскільки заспокоївся ваш розум. Наскільки вам зараз стало спокійно. Вивільнився стрес, невпевненість. Ви налаштували себе на себе. І ви можете відкривати очки, коли ви будете готові. І можете написати, що ви зараз відчули, як зараз вам оця перезагрузка трьоххвилинна. Уявіть собі, за три хвилини ми можемо змінити свій стан. Всього-навсього три хвилинки.